Моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Дивляться з темних небес загиблі маленькі герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Тільки два шляхи, один веде у пекло, інший шлях веде тебе туди, де світ. Щоб знайти цей шлях, послухай своє серце, твоє серце знає, як його.
Бандитську владу! Бандитську владу! Бандитську владу!
Прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі маленькі герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Я тобі повім про мрію.
Це без вашої енергії, без вашої підтримки це ніщо.
Ми, як опозиція, представляємо три опозиційні сили. Це тих три опозиційних сили, за які ви голосували. Ви голосували за опозицію?
Оце такої стабільності прагне сьогоднішня влада, відміняючи медицину, закриваючи школи в Україні. Їм не потрібна здорова нація, їм не потрібні здорові українці. Я дивлюся, тут, мабуть, зібралося ті тисячі людей, які за 3 роки зрозуміли, Янукович нарешті їх всіх почув, кожного. Покращення нарешті настало. Ви всі це відчуваєте, правда? Давайте згадаємо про це покращення. Що ж відбулося за цих 3 роки?
Називаю цифри. 6 мільйонів українців, не пенсіонерів, не дітей, не інвалідів виїхали за межі України шукати кращої долі в Канаду, в Росію, в Америку, в Італію, в Іспанію, гнути горба на інших людей. Це люди, яким не знайшлося місця за цих 3 роки в Україні. Це люди, які втратили роботу. 300 тисяч підприємців закрили свої робочі місця. А це мільйони українців, які зубожіли за цей період.
Я коли їхав до Черкас, я отримав інформацію: 167 людей на одну вакансію робочого місця. 30 тисяч людей стоять на обліку безробітних, чекають роботи. Це офіційно, а скільки неофіційно? Корупція, тотальна корупція. Тут в Черкасах, коли була передвиборча кампанія, ми зустріли жінку, спілкувалися з нею. Каже, щоб потрапити на роботу в міліцію, потрібно гроші платити. Платити гроші, а потім відпрацьовувати. І це тільки один приклад. Таких прикладів дуже багато.
Це центральна Україна, якою керує славнозвісний донецький парень Тулуб. А чому ж тут проблема? Чим винні мешканці Черкаської області, що порівнюючи з 218,5 гривень на мешканця Донецької області, на черкащанина і черкащанку припадає 45 гривень? Скажіть, будь ласка, а ви що, з іншого тіста зроблені? Чим ви відрізняєтеся від мешканців Донецької області? А це, я вам хочу сказати, 5 разів менше. Давайте наступну статистику. 2013 рік. От тут гарні були плакати, яка влада, такі й дороги. Абсолютно вірні. Абсолютно вірно. Щодо доріг, це велика ганьба теперішньої влади. Що вони витворяють, як вони знущаються над людьми. Уявіть собі, просто факти. На 1 кілометр доріг в Донецькій області виділяється конкретно 1 мільйон 868 тисяч. 1 мільйон 868 тисяч кілометр доріг в Донецькій області. Рідна Черкащина 73 тисячі. Товариство, це в 26 разів менше. В 26 разів менше. То чим Черкащина відрізняється від Донеччини? То що, не Україна? А потім виходять всякі Колісніченки, всякі Бондаренки, потім виходять всякі Олійники ваші.
І інші, що вони розказують? Вони розказують, що, виявляється, Донецьк кормить всю Україну. А виявляється, Золотоноша кормить Донецьк, а не Донецьк всю Україну.
Вірте в те, що зміни настануть. Знайте те, що ми троє знаємо, що робити. Знайте те, що Віктор Янукович попаде в українські підручники з маленьким абзацом. Був і пішов, і нічого не зробив. Знайте про те, що в наших руках наша доля і доля нашої великої країни. І знайте про те, що ми разом з вами день за днем, крок за кроком будемо йти до нашої спільної перемоги. Слава Україні! Дякую!